Чоловічий одяг Ceorge, есочка трикотаж, така трикотаж на замочку еска, елічка, такий м'якесенький трикотажик, спортивні штани баєчка, есочка, ікс ель, така ікс ель на замочку трикотаж, дуже класна така якість, ікс елічка в такому кольорі, така термо, емочка, світшот баєчка, елічка, ікс ель, два ікс ель, елічка, баєчка, спортивні штани, така на замочку елька, ікс ель, ікс ель, емочка, спортивна баєчка, елічка, ікс ель і світшот, елічка, байка.